Добрий день, любі п'ятикласники! Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з множенням натуральних чисел. Але спочатку я хочу вам розказати деякі цікавинки з історії математики. З операцією множення люди познайомилися, коли почали сіяти хліб і побачили, що зібраний врожай у кілька разів більший, ніж кількість посіяного зерна. Люди говорили, зібраний врожай сам 20. Це означало, у 20 разів більше зібрали, ніж посіяли. Або ж, наприклад, сам 40 і так далі. Коли ж, наприклад, ще здобути на полюванні м'ясо тварин або зібрані горіхи, ділили порівну між усіма членами сім'ї або племені, виконували операцію ділення. Ось таким чином зароджувалася дія множення та дія ділення в історії математики. Знак множення – хрестик – знаходимо у праці англійського математика Уільяма Оутреда «Математичний ключ» 1631 року. Згодом у 1698 році видатний німецький математик Готфрід Вільгельм Лейбніц дію множення запропонував передавати крапкою, а трохи раніше, у 1684 році, впровадив дві крапки для позначення ділення. Щоправда, ці знаки дістали загальне визнання і набули поширення лише у XVIII столітті завдяки підручникам видатного математика Крістіана Вольфа. Сьогодні ми з вами будемо говорити про арифметичну дію множення. Володимир Іванович Даль, автор тлумачного словника живої мови, у своєму словнику пише, що умножати – це множити, збільшувати числом, збільшувати кількістю. Тобто він надав цьому терміну таке значення. Тож давайте розбиратися, що ж таке арифметична дія множення. Помножити число А на натуральне число Б означає знайти суму b однакових доданків, кожен з яких дорівнює А. Це означає, що множення ми завжди можемо замінити на додавання. Ми множимо А на Б, це означає, що доданок А треба додати Б разів. Стільки разів, наскільки ми множимо. Отже, давайте розглянемо такий приклад. Треба записати суму через добуток. І маємо приклад розв'язування 35 плюс 35 плюс 35 плюс 35. Тобто всього ми додаємо 35 4 рази. Відповідно, це додавання ми можемо замінити на множення. 35 помножити на 4. Замість додавання 4 рази поспіль одного числа ми можемо просто це число помножити на 4. Отже, давайте тепер самостійно розв'яжемо за прикладом наступні завдання. Замінити суму через добуток. 105 плюс 105 плюс 105. Відповідно, це додавання ми додаємо 3 рази число 105, ми можемо замінити множенням. Отже, 105 помножити на 3. Множимо на 3, тому що ми 3 рази додаємо одне і те саме число. Або ж, наприклад, х плюс х плюс х плюс х плюс х. Ми додаємо х 5 разів. Відповідно, замінити множення можна наступним чином. Х помножити на 5. Або ж 5 помножити на х. Замінити множенням додавання, так, 29 плюс 29. Додаємо ми два рази число 29, отже, можемо записати інакше. 29 помножити на 2. Або ж, наприклад, ми маємо додавати суму двох чисел. Ось у нас один доданок, ось у нас другий доданок. Всього два доданки. Відповідно, уявімо, що дужка – це одне якесь ціле число, і ми його, це ціле число, в якому стоїть ця дужка, додаємо два рази. Відповідно, переписуємо наше ціле число або дужку. Так як ми додаємо це число два рази поспіль, то ми можемо це все помножити на 2. Тобто замінити додавання множенням. Записали суму через добуток. Або ж, наприклад, нам з вами можуть траплятися такі завдання, де треба подати добуток у вигляді суми, тобто замінити множення на додавання. Наприклад, 35 помножити на 4. Що це означає? Це означає, що ми маємо 35 додати до самого себе 4 рази, а саме 35 плюс 35 плюс 35 плюс 35. Всього 4 доданки. Або ж навпаки, але це буде більш довгий запис, можна записати 4 плюс 4 плюс 4 і так далі, і так далі, і всього таких доданків має бути 35. Тобто, навпаки, 4 ми додаємо 35 разів. 35 помножити на 4 або 4 помножити на 35, в залежності від цього ми отримуємо додавання. Ну і давайте спробуємо самостійно розв'язати. Отже, 472 помножити на 3. Це означає, що число 472 я маю додати 3 рази. У мене має вийти 3 доданки. 472 плюс 472 плюс 472. Всього в мене вийшло 3 доданки. Отже, 472 помножити на 3 – це означає 3 рази додати число 472. Або ж навпаки, число 3 додати 472 рази. B помножити на 7. Зрозуміло, що ми не знаємо, скільки там b, але ми розуміємо, що ми маємо число b додати 7 разів. Ну, запишемо. Нехай це буде довгий запис, але ми запишемо, щоб розуміти. Ми число b додаємо 7 разів. Таким чином, ми замінили множення на додавання. Всього в мене тут в записі 7 доданків числа b. 5432 помножити на 2. Відповідно, в мене має бути 2 доданки 5432. Так як ми множимо на 2. 5432 плюс 5432.
І наступний приклад m помножити на 4. Відповідно, ми маємо 4 рази додати число m. M плюс m плюс m плюс m. Маємо 4 доданки. Вивчаючи тему арифметична дія множення, ми не можемо з вами не розглянути, як називаються компоненти дії множення. Отже, компоненти дії множення такі: множник, множник, добуток. Ми знаємо, що множення – це арифметична дія другого ступеня, бо множення ми можемо замінити на додавання, а додавання – це арифметична дія першого ступеня. Отже, якщо множник b більше за одиницю, то добуток а помножити на b означає, що число а збільшили в b разів. Наприклад, 16 помножити на 5 дорівнює 80. Це означає, що число 16 збільшили в 5 разів. Тому 80 у 5 разів більше за число 16. Звертаю вашу увагу на ось цей сполучник «в» або ось цей сполучник «у». Читаючи задачі, ви будете зустрічати в умовах, наприклад, щось в 2 рази більше або щось у 2 рази менше. Ось цей сполучник саме буде вам підказувати про те, що це буде або дія множення, або дія ділення. Не додавання та не віднімання. Про додавання нам підказує сполучник на, так, на 5 більше. Це означає плюс 5. В 5 разів більше, наприклад, це означає, що треба помножити на 5, або в 5 разів менше, це означає, що треба поділити на 5. Ну, до ділення ми ще не дійшли. Отже, будь ласка, запам'ятайте і навчіться відрізняти, щоб коректно розв'язувати задачі. Розглянемо наступне завдання у вигляді задачі. На стадіоні 6 секторів. У кожному секторі 20 рядів по 35 місць. Скільки всього місць на стадіоні? Отже, один сектор приблизно виглядає нехай ось так. І таких їх 6. У кожному секторі 20 рядів. У мене тут 20 не вміститься, я просто поставлю число. І в кожному ряді ще по 35 місць. Нам треба знайти, скільки всього місць на стадіоні. Для цього нам треба кількість місць помножити на кількість рядів, тобто 35 помножити на 20. Це ми отримаємо в одному секторі. А в нас таких секторів 6, то нам ще й треба все це помножити на 6. Отже, 35 помножити на 20 дорівнює 700. 700 помножити на 6 буде дорівнювати 4200. Отже, всього місць на стадіоні 4200. При розв'язуванні цієї задачі ми використовували множення. Натуральні числа також ви можете множити як усно, так і у стовпчик письмово. У нас є приклади розв'язування множення у стовпчик. Я думаю, ви пам'ятаєте, бо вас вчили цьому в початковій школі. Але все ж таки ми маємо повторити. Маємо ось таке письмове завдання. Обчисли добутки та дізнаєшся кількість мешканців деяких міст України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Ну і давайте ми з вами розглянемо перший приклад, другий приклад, де ви зможете розглянути самостійно. Нам треба помножити 122 на 305. Пригадуємо. По-перше, давайте пригадаємо форму запису. Ми записуємо зазвичай розряд під розрядом, але при множенні це не обов'язково. Ми просто записуємо так, щоб нам було зручно обчислювати, але не обов'язково записувати розряд під розрядом. Наприклад, якби в мене тут були нулі, то під нулем би я б не записувала одиницю, тому що мені зручніше цей нуль було б просто спустити потім вниз. Але насправді в мене тут нуля немає, тому я його приберу. Отже, 5 помножити на 2 – це 10. 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 2 – це знову 10, але ще й одиничка наша – це 11. 1 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 1 – це 5, і плюс одиничка – це 6. Отже, перше число ми записали. Перший результат множення ми записали. Далі ми множимо 0 на 2. Але так як від множення 0 на будь-які числа в нас, в принципі, нічого не зміниться, то ми пропустимо це множення. І будемо множити одразу трієчку. 3 помножити на 2 – 6. Результат множення я записую під тим множником, на який я множу, так? Під трієчку, тобто 6. 3 помножити на 2 знову 6. І 3 помножити на 1 – це 3. Тепер мені треба виконати додавання. 0, 1, 6 плюс 6 – 12, 2 пишу, 1 запам'ятовую, 1 плюс 6 – це 7 і 3. В результаті я отримала 37 210. Ми з вами пригадали, як множити у стовпчик. Відповідно, в місті Авдіївка на момент останнього перепису населення проживало 37 210 осіб. Ви можете самостійно дізнатися, до яких областей належать дані міста, і розв'язати взагалі це завдання. Так само, як і з додаванням та відніманням, множення також має особливі випадки. Отже, при множенні числа на одиницю ми отримаємо те саме число. А при множенні числа на 0 ми отримаємо 0. Тобто 0 в нас обнулює будь-яке множення. Запам'ятайте це, на 0 ми можемо множити, і в результаті цього множення ми отримуємо 0. І давайте до ось цих особливих випадків множення розглянемо таке завдання. За якої умови добуток х помножити на y дорівнює 0? Я випишу х помножити на y дорівнює 0. І нам треба визначити, коли в нас може вийти там 0. Відповідно, в результаті множення двох чисел ми можемо отримати 0 тільки тоді, коли один із множників є 0. Тобто або х у нас дорівнює 0, замість х я зараз написала 0, 0 помножити на y дорівнює 0, або y дорівнює 0, тобто х помножити на 0 дорівнює 0. Тобто добуток буде дорівнювати 0, коли один із множників дорівнює 0.
Зверніть увагу, що перед буквенним множником і перед дужками знак множення можна не писати. Наприклад, замість 7 помножити на а ми будемо писати 7а і розуміти, що між числом 7 та числом а, між цими двома множниками знаходиться множення. Або ж, наприклад, замість 4 помножити на дужку а плюс 2, ми будемо писати 4 і одразу відкривати дужку, записувати множник в дужках. У нас тут сума. Ми будемо розуміти, що між четвіркою та дужкою знаходиться множення. Розглянемо наступне завдання. У пачці А зошитів. Скільки зошитів у 8 таких пачках? Склади буквений вираз і обчисли, якщо А дорівнює 20. Відповідно, щоб обчислити, скільки зошитів у 8 пачках, нам треба помножити А на 8. А помножити на 8. Або ж, наприклад, ми можемо записати просто 8а. Це ми знайшли буквений вираз. А тепер підставимо, обчислимо. Замість А підставимо 20, тобто 8 помножити на 20. 8 помножити на 20 дорівнює 160. Отже, у 8 пачках 160 зошитів. Друге значення спробуйте підставити самостійно і обчислити. Розглянемо наступну задачу. Знайди добутки 45 помножити на 124 і 64 помножити на 56. Відніми від більшого значення менше та пригадай рік прийняття Конституції України. Отже, давайте випишемо ці два добутки і обчислимо їх. 45 помножити на 124 дорівнює 5580. 5580. А 64 помножити на 56 дорівнює 3584. 3584. Тепер нам треба відняти від більшого значення менше. Ну, відповідно, більшим значенням буде там, де найвищий розряд більший, тут п'ятірочка, тут трієчка. Значить, нам треба 5580 від більшого числа відняти менше 3584. Відповідно, в результаті ми отримаємо 1996. Отже, із цієї задачі ми дізналися, що у 1996 році було прийняття Конституції України. І на кінець уроку давайте узагальнимо та пригадаємо, що ж ми сьогодні дізналися. Що означає помножити одне натуральне число на інше? Це означає, що або ж, наприклад, збільшити одне число в якусь кількість разів, відповідно, ми використовуємо множення, або ж ми можемо замінити множення на додавання, відповідно, це означає, що якусь кількість разів додати одне й те саме число. Як називають компоненти та результат дії множення? Отже, компоненти та результат називаються множник, множник, добуток. Чому дорівнює добуток А помножити на 1? Це буде дорівнювати самому числу А.
А якщо а помножити на 0, то це буде дорівнювати 0. Як збільшити число а в b разів? Це означає, що ми маємо стільки разів додати а саме до себе, щоб ця кількість доданків дорівнювала b. Це і буде означати збільшити число а в b разів, або ж а помножити на b. В яких випадках знак множення можна не записувати? У випадках, коли в нас стоїть цифра та буква, можна не записувати знак множення, або у випадках, коли в нас стоїть дужка, тобто перед дужкою можна не писати знак множення. Перед буквою та перед дужкою. І на цьому я завершую наш відеоурок. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали та розглянули дуже багато цікавого та нового для вас матеріалу. Я сподіваюся, що всі ці знання ви зможете застосовувати у реальному житті та при розв'язуванні задач. Тож я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.